Громадське обговорення "Бібліотека в житті громади. Крокуємо в майбутнє разом" було заплановано провести на обласному рівні до кінця 2014 року усіма бібліотеками області. Метою цього заходу є дослідження думки різних категорій населення щодо значення бібліотеки в житті громади. Результатом громадського обговорення повинно стати визначення ролі книгозбірень для нашого суспільства та вектору подальшого розвитку бібліотечної сфери. В рамках обговорення було заплановано багато різноманітних заходів: анкетування, опитування, круглі столи, а також відеоінтерв'ю на вулицях міста. Тож до вашої уваги невеличкий відеосюжет нашої бібліотеки. Давай, знімай.
Ну, бібліотека, звичайно, потрібна обов'язково для діток, для їхнього розвитку, для того, щоб вони читали літературу, щоб мали словарний запас гарний, щоб вона покращилася. Звісно, треба, щоб було багато матеріалу, багато книг, новітніх, молодих письменників, поетів і так далі.
А дорослим що вона може запропонувати, щоб дорослі теж зверталися в бібліотеку?
Ну, цікаві романи читати, звісно. Я вважаю, що це дуже гарно для пізнання для свого, для розвитку.
Спасибі.
Будь ласка.
Як часто ви звертаєтесь в бібліотеку?
Ну, в середньому десь кожного місяця. <chuckles> Ну, але так, але полюбляю інтернет-бібліотеки.
Десь раз на місяць, так? Угу. І якщо ви звертаєтесь до бібліотеки, то з якою метою? Що ви там читаєте?
Ну, з метою підготовитися до пар.
Угу.
От,
Тобто для навчання переважно, так?
так, для навчання, так.
Угу. І якою повинна бути бібліотека, щоб ви звертались до неї частіше?
Ну, перш за все, там повинно, якщо це ну, стаціонарна бібліотека, так, то там повинен бути Wi-Fi. От, ну, мені більш подобаються електронні бібліотеки, не виходячи з дому, щоб можна було зайти і почерпнути якусь для себе цікаву інформацію.
Угу. Дякую. Ви ходите в бібліотеку?
Да.
Часто ходите?
Не совсем.
Не зовсім. А що потрібно бібліотеці, щоб ви ходили в неї частіше? Щоб вам було цікавіше, більше подобалося?
Інтернет.
Інтернет, так? А ще?
Цікаві книги.
Угу. А які книги?
Фантастику.
Фантастику любите читати? А українською мовою чи російською?
Пригоди. І російською, і українською. І то, і то.
Дякуємо.
Мати більш такого більший форматом. В першу чергу це повинно государство про це якби проявляти заботу, тому що це будущее нації, да, так скажемо. Тому більший вклад повинен робити, наверное, Міністерство культури. І воно ж, думаю, також повинно фінансувати в деякій степені. Правильно? Бюджет города, если позволяет, ну, думаю, що більше толику то должен виділяти теж на розвиток бібліотечної справи. Ну, взяти питання, як покращити обознаність громади про послуги бібліотеки. Ну, це, мабуть, засоби різні повинні бути. Наверное, якісь рекламні проспекти раз, застосовувати і громаду, телебачення, і друковані якісь засоби, да, інформації. Плюс інформаційна, наверное, ще і радіо має значення немаленьке. Ну і, наверное, устраивати якісь, проводити вікторини, вечори. І це ж треба до цього ж, щоб була, наверное, школа, тобі ж шкільні якісь мероприятия, да, щоб були. І вчителя, це само собою, да, вчителі, бо це основа, я думаю, що вчителі вони повинні прививати дітям до книжки, в першу чергу. А батьки вже якби як помічники повинні бути. Ну, отак, в принципі.
Спасибі.
Протягом багатьох років спілкуюся із бібліотеками, співпрацюю з бібліотеками. І для мене це завжди свято, тому що до бібліотеки приходиш як до храму, у бібліотеці пізнаєш багато нового, добуваєш цікаву надзвичайну інформацію. Мені дуже цікаво спілкуватися із маленькими нашими міськими, районними бібліотеками, адже тут добуваєш, так би мовити, краєзнавчу автентику, щось таке рідкісне, унікальне, що стосується тільки нашого краю, де нічого більше в іншому місті роздобути не можна. Мені дуже цікаво працювати і в великих бібліотеках. Я люблю відділи рідкісних книг, відділи рукописів. Звичайно, нові IT-технології приносять у наше життя зміни великі, змінюється і робота бібліотек, їхня специфіка. Але мені, як музейному працівникові, дуже хотілося б, щоб зберігся дух отих старих бібліотек, тієї старої бібліотеки, яка дійшла до нас ще з 19 століття, зокрема в Миргороді, коли заснована була міська бібліотека громадська, перша бібліотека письменником Свідницьким.
Коли у бібліотеку приходили лікарі, інтелігенція миргородська, приходили вчителі, священики, спілкувалися тут. І оцей дух спілкування, єднання має зберегтися в бібліотеці і сьогодні. Я вважаю, що ні в якому разі не можна, щоб були знищені старі фонди бібліотечні, списані. Ні в якому разі. Особливо періодика стара, періодичні видання ХХ століття, які збереглися в наших бібліотеках, бо там можна почерпнути унікальну, справді, дуже цінну інформацію, і якщо будуть знищені ці фонди, то інакше ніде вже її не можна буде роздобути ні в яких інтернетах. Ось, може, і все.
А як ви думаєте, в якому напрямі рухатися от конкретно нашій міській бібліотеці для дорослих, щоб вижити в цей час конкуренції з інтернетом, з телебаченням, з новітніми технологіями? Як нам вижити?
На мій погляд, я розумію, на мій погляд, тут має бути просто винайдена якась цікава система спілкування із людьми, живого спілкування, можливо, вишукувати якісь нові форми, залучення молоді, залучення старшого покоління, працювати по вікових групах, певна річ, бо інакше не може бути, проводити якийсь спільний масовий захід, припустимо, може, це і можна, допустимо таке, але це буде менш цікаво, треба орієнтуватися на певну аудиторію, певних читачів, слухачів.
Як нам поєднати?
І, ну, що ж ще? Бібліотека має залишатися бібліотекою, вона не повинна ставати якимось ну, центром дозвілля. Для цього є клубні заклади, інші. А бібліотека має працювати все-таки з книгою, і книга завжди має, друкована книга. Коли тримаєш у руках книжку, особливо стару книжку, яка має запах старого паперу, іноді навіть береш книжку, вона сточена жучком, або відкриваєш книжку, а в ній квітка засушена 20, 30, 40 років тому, і вона в тебе розпадається на очах, буквально на порох. А книжка ця зберігається. І ти відчуваєш дух отих давніх часів, і ти відчуваєш, знаєте, неповторний аромат книги, який має зберігатися в бібліотеці.
Спасибі. Что бы вы пожелали нашей библиотеке, чтобы она стала лучше, комфортнее для читателей?
Побольше сервиса. Сервис для библиотеки, для читателей очень важен. Все частные заведения, интернет-кафе и все образовательные подобные частные заведения, они давно уже с сервисом очень хорошо справляются. То есть это то, что сделает комфортным чтение и получение информации в любом виде, в электронном или в каком-то там таком другом. То есть это, возможно, чай, кофе, можно установка кофемата для людей. Естественно, это услуга платная. Может, дополнительно еще какие-то напитки охлаждающие в теплое время суток, в теплое время года. Это может быть и газированная вода обычная, у нас есть здесь производитель минеральной воды, то есть это вообще не проблема. То есть больше сервиса, больше комфорта, и все это способствует увеличению наплыва читателей библиотеки.
Спасибо большое.